Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про деяких акваріумних рибок. Акваріумні рибки живуть у акваріумі. Акваріум – це такий будиночок з чистого скла, який наповнюють водою. І там можуть жити акваріумні рибки. Послухайте, будь ласка, казку, яка називається «Як риби навчилися цінувати друзів». У маленької Катрусі був день народження, і батьки подарували їй акваріумних рибок. А ще родина придбала акваріум, додала туди піску. Катруся разом з батьками розмістила в акваріумі каміння, водорості, налила в акваріум чисту воду, накрила кришкою з підсвіткою та розмістила в акваріумі рибок. І ось якось вночі, коли вся родина Катрусі відпочивала, риби почали розмовляти. Перша сказала золота рибка, її ще називають вуалехвіст. Я тут сама красива, я блискуча, граційна, в мене гарний хвіст та плавці. Катруся любить мене більше за всіх вас. Ти помиляєшся, відповів сомік. Я великий, більше за всіх вас. Моє тіло, плавці та хвіст вкриті крапками. В мене є вуса. Я спокійний та величний, тому Катруся любить мене більше.
Та що ви таке вигадуєте? Сказала скалярія. Подивіться на мене. Я плоска, смугаста. В мене довгі верхні та ніжні плавці та прозорий хвіст. Мене Катруся любить більше за всіх вас. Ось так. А от і ні, сказала Гуппі. Я гарненька, маленька, швидка, блискуча. І в мене яскравий хвіст. Тому Катруся більше любить мене. Не вигадуйте, відізвався мечоносець. Подивіться, який я яскравий, гарний. В мене хвіст схожий на меч. Я вмію швидко плавати та пірнати. Мене Катруся любить більше. І так акваріумні рибки розмовляли до самого ранку, а потім до акваріуму підійшла Катруся, нагодувала своїх рибок і почала спостерігати за ними. Які ж ви всі гарні! Як я вас всіх люблю, сказала дівчина. Рибки подивилися одна на одну та зрозуміли, що всі вони гарні і Катруся їх любить усіх. З тих пір акваріумні рибки не сперечалися, а почали товаришувати та допомагати одна одній. Малята, вам сподобалась казка про акваріумних рибок? Давайте разом згадаємо їх назви. Це вуалехвіст або золота рибка. Це сомік. Це скалярія. Це гуппі. Це мечоносець. Молодці малята! Катруся, акваріумні рибки та я кажемо вам до побачення.